Як каже моя подруга, я не дивлюсь порно, я його читаю. Сьогодні я хочу вам розповісти про книгу «Полювання на Аделіну». Якщо ви читали першу книгу, то вона була похмурою. Але ця книга значно, значно похмуріша. І знаєте, коли у книгах є застереження, що вони можуть бути тригерними і впливати на наше психічне здоров'я, то їх ще більше хочеться прочитати. Але все ж це роман, який викликав у мене неоднозначні почуття. Тому давайте розбиратися разом, що тут добре, а що могло бути краще. Отже, сюжет і атмосфера, таємниці, інтриги, погоні. Усе це тримає вас від початку до кінця книги у напрузі. Авторка вдало передає атмосферу страху, невідомості та постійної загрози. Що мені сподобалося найбільше, це динамічний сюжет. Події розгортаються швидко, і ти просто не можеш відірватися від книги. Тут немає затягнутих описів чи довгих роздумів героїні. Усе лаконічно і сприймається дуже легко. Головна героїня Аделіна сильна, рішуча і водночас реалістична. Але все ж вона не ідеальна, у неї є страхи та сумніви, що робить її для читача більш зрозумілою та ближчою. Її розвиток протягом історії заслуговує на увагу. Другорядні персонажі також добре прописані, і є ті, яким ти симпатизуєш, а є ті, яких ти просто ненавидиш. І це чудово, як на мене, тому що вони тебе не залишають байдужими. Проте деяким героям, як, наприклад, Сібі, не вистачило глибини, тобто я би хотів почитати якусь предісторію та зрозуміти її мотиви. Отже, давайте коротко про плюси та мінуси цієї книги. Динамічний сюжет, жодної зайвої сторінки і все по суті. Жива головна героїня, не картонна, а справжня, з емоціями та розвитком. Атмосфера напруги. Історія захоплює, і ти справді відчуваєш небезпеку разом із Аделіною. Легкий стиль написання. Ця книга підійде тим, хто хоче легко і швидко поринути у пригоди. Ну і, звичайно, про мінуси. Деяким персонажам не вистачило глибини, хотілося б більше їхньої історії. Іноді події занадто передбачувані. У деяких моментах ти уже знаєш, що станеться далі. Ну і кінцівка могла бути кращою. Мені не вистачило якогось несподіваного повороту чи вибухового емоційного кінця. Ну і підсумок. «Полювання на Аделіну» – це книга, яка підійде для тих, хто любить швидкі напружені історії з елементами детективу. Вона не претендує на глибокий психологічний аналіз, зате забезпечує захопливий сюжет, емоційну залученість і незабутні моменти. Отже, я оцінюю цю книгу на 8 з 10. Вона дійсно крута, але все ж були моменти, які можна покращити. А ви читали «Полювання на Аделіну»? Які у вас враження? Діліться в коментарях. Сьогодні я хочу... Блять, сука, ще раз.